Вітаю, мене звати Юлія, я викладач української онлайн-школи програмування Тінкертінс. Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати створення ігор на основі C# в двіжку Unity. Відкриємо нашу гру і перевіримо наш останній результат. Останній раз ми з вами запрограмували, що наш гравець він може підстрибнути при натисканні клавіші Space. Натискаємо на клавіатурі Space. Відповідно, наш гравець при кожному натисненні може підстрибувати. Але ми вже бачимо баг, я зараз натисну Space двічі, і мій персонаж, він може стрибати в повітря. Тобто, бачите, я натискаю, і вона все вище і вище піднімається. Це є багом, який нам сьогодні теж треба буде виправити. Зупиняємо і відкриваємо наш скрипт, в якому ми працювали. Нагадую, де він знаходиться. В асетах, в папці Scripts відкриваємо наш скрипт-плеєр. Зараз ми з вами маємо попрацювати з умовною конструкцією, яку ми створили для стрибка. Вона знаходиться в методі update. Це метод, який працює кожен фрейм гри. І, відповідно, ми перевіряли з вами, яка у нас умова була, що чи натискаємо ми клавішу Space, чи зчитується кодування саме цієї клавіші. В результаті в дії у нас відбувалося за допомогою компоненту RigidBody додавання сили стрибка в напрямку вгору з коефіцієнтом сили 10 і з додаванням імпульсу. Що таке імпульс? Він додає нам можливість, відповідно, стрибнути відразу, а не з якоюсь паузою. Відповідно, ми зараз маємо попрацювати з коефіцієнтом сили, з десяткою. Чому саме з десяткою? Вся інформація, яка знаходиться в нашому скрипті, числова, наприклад, якісь числа, тексти і так далі, вони мають знаходитися і зберігатися в спеціальному для цього місці. І це місце – це, відповідно, змінна. Для кращої читабельності коду ми маємо цю інформацію зберегти в змінній. Відповідно, переходимо вгору до створення змінної. Згадуємо, що на першому місці завжди в створенні змінної знаходиться модифікатор. Він буває двох видів – публічний, приватний, private, public. Відповідно, що вони значать? Private – приватний модифікатор, значить, ми можемо взаємодіяти зі змінною тільки в скрипті, більше ніде ми її не побачимо. Public – це значить, що вона буде доступною і в скрипті, і ми її зможемо ще й в Unity побачити, з нею взаємодіяти також в Unity. Давайте зробимо нашу змінну зараз приватною, отже, модифікатор буде у нас private.
Який буде data type? Друге, це data type має бути. Відповідно, якщо в нас в зміні буде зберігатися 10, це число, може бути два data type. Це або int, або float, цілі або дробові числа. Давайте візьмемо дробові числа, це буде float. І, відповідно, назва хай буде jump force. Дорівнює. Заповнюємо цю зміну, відповідно, значенням 10. Крапка з комою в кінці. Тепер в дії 10 ми замінюємо на назву змінної. Чому так? У нас в цей момент считається змінна і інформація, яка в ній наявна, і, відповідно, считається наша десятка. Тому ми пишемо ім'я змінної. Зберігаємо. Результат буде аналогічним, що був до цього, ми лише покращили читабельність нашого коду зараз. Далі ми маємо з вами попрацювати над фізикою нашого стрибка. Відповідно, коли ми в реальному житті підстрибуємо, ми не летимо вище вгору, нас має повертати на нашу поверхню, тобто ми повертаємося на землю. Так само і в нашій грі має діяти фізика, тобто гравітація, сила гравітації. Гравітація знаходиться в спеціальній вбудованій властивості в Unity, яка представляє собою поточне значення гравітації у грі. Це Physics Gravity. Відповідно, до нього ми будемо звертатися. Звертаємось ми до нього в методі Start, який запускається при запуску самої гри. Відповідно, ми звертаємося. Пишемо з великої літери Physics, уточнюємо. Відповідно, є багато фізичних властивостей, багато фізичних законів, які ми можемо використовувати, але зараз нам треба саме гравітація, тому з фізики ми уточнюємо, що ми хочемо взяти. Ми хочемо взяти гравітацію, тому так і пишемо gravity. Є, дорівнює, і тепер ми модифікуємо значення гравітації в нашій грі під наші потреби. Ми маємо зараз з вами звернутися відповідно ще раз до гравітації і її змінити. Тобто ми значення гравітації зараз змінюємо. Вона у нас в грі вже є в певному коефіцієнті, але коли ми хочемо її збільшити або зменшити, ми маємо працювати через код. Відповідно, ми до неї звертаємось знову. Physics Gravity.
І далі ми маємо помножити, тобто ми ж її модифікуємо, ми її змінюємо, значить, ми маємо її помножити на якесь значення, на якийсь коефіцієнт. Цей коефіцієнт, він так само має зберігатися в певному місці, тобто в змінній. Ми хочемо, щоб ми цю гравітацію змінювали з Unity, щоб ми мали доступ до коефіцієнту гравітації в Unity. Відповідно, значить, ось ця змінна буде у нас по модифікатору тепер публічною, щоб ми могли її змінювати саме через Unity, через двіжок. Відповідно, public модифікатор написали, який буде у нас data type. Ну, так як там зберігається число, воно може бути не лише цілим, а може бути і дробова частина гравітації, тому це буде float. І, відповідно, назва хай буде gravity. Gravity, щоб не зчитувалася як команда, допишемо mod, модифікатор. І вона поки що у нас буде пуста. Ми не даємо їй жодного значення, тому що у нас публічний модифікатор, це значить, що ми через Unity будемо її вже змінювати. Ми лише маємо її застосувати в зміні, в модифікації цієї гравітації. Тобто ось тут маємо на неї домножити. Що ми і робимо. Gravity mod. Крапка з комою в кінці. Тобто на нашу гравітацію буде впливати певний коефіцієнт гравітації, який ми будемо обирати самостійно, підбирати під нашу гру. І таким чином ми гравітацію фізичну будемо з вами змінювати. Ми можемо навіть зараз запустити і це перевірити. Зберігаємо Ctrl-S, компілюється наш скрипт. Так, натискаємо на нашого гравця і бачимо в компоненті, в інспекторі нашого скрипта, у нас з'явилася змінна публічна, ми її тут бачимо, Gravity Mod, і значення гравітації поки що дорівнює нулю. Давайте запустимо і перевіримо, як це буде працювати. І, відповідно, ось все, вона летить собі далі. Зупиняємо і змінюємо нашу змінну. Хай буде, наприклад, гравітація 1. Так, пробуємо. Все, бачите, гравітацію я змінила на одиничку, і тепер сила притяжіння до поверхні, до землі, будемо її так називати, стала більшою. Нас притягує з більшою силою. Відповідно, якщо я буду змінювати ще гравітацію, будуть інші значення. Вона буде або вище стрибати, або нижче, або зовсім трошки підніматися над поверхнею. Ви можете з цим зараз погратися і, відповідно, обрати те значення гравітації, яке вам до вподоби, яке буде більш стабільно виглядати в нашій грі. Ну, приблизно одиничка, це буде ідеально. Вона ось так дуже класно пригає і дуже, відповідно, це реалістично. Зупиняємо. І тепер згадуємо баг, який у нас був. У нас був баг, зараз вам його покажу, що ми можемо стрибати декілька разів. Ви бачите, я натискаю декілька разів Space, і вона декілька разів стрибає. Ось ще раз, раз, ще раз натискаю, ще вище, ще раз, ще вище. Відповідно, цього в реальності не може бути. Ми ж не можемо в повітрі, коли ми підстрибнули, стрибнути ще раз. Відповідно, ми маємо це все зробити більш реалістично в нашій грі. Повертаємося в наш скрипт. І тепер думаємо, як це можна змінити. Ми маємо з вами взаємодіяти відповідно з умовною конструкцією, в якій ми цей прыжок і програмували. Але ми маємо сказати, що ми можемо стрибнути лише в той момент, коли наш гравець він знаходиться, тобто торкається поверхні землі, тобто білої ось цієї ділянки. Для цього, як ми це запрограмуємо? Ми маємо з вами спочатку запрограмувати взаємодію, тобто, що ми дійсно торкнулися землі і якось це підтвердити, сказати скрипту, що ось зараз ми взаємодіємо. Для цього ми будемо використовувати новий метод взаємодії з об'єктом. Відповідно, ми маємо з апдейту вийти за ось цю скобочку взагалі і створити новий метод. Створюємо метод, пишемо void, він буде називатися onCollisionEnter. Тобто, що таке колізія? Це фізична границя об'єкта, до якої ми можемо доторкнутися, і від цього торкання може щось відбутися, наприклад, урон, або монетку ми можемо підібрати, якщо її торкнулися, і так далі. Відповідно, що значить enter? Це коли ми входимо в цю колізію, відповідно, торкаємось цієї колізії фізичної границі якогось об'єкта. Тому ми цей метод зараз і використовуємо. Пишемо on collision enter. Відкриваємо дужки цього методу і колізія, з якою ми повзаємодіяли, тобто фізична границя ось цього об'єкта, вона має десь зберігтися, тобто інформація про те, з ким ми взаємодіяли, має зберігатися. Тому ми для цього створюємо змінну, data type якого буде відповідно collision, тому що що там зберігається? Там зберігається колізія, тому і data type буде collision. Назва може бути будь-якою, наприклад, collision, так і зробимо. Ми створили зараз в дужках змінну. Відповідно, модифікатору ми зараз тут не бачимо. Так? У нас є data type і у нас є ім'я змінної. Якщо ми модифікатор не пишемо, жоден модифікатор не зустрічається у нас, це значить, що за умовчуванням ця змінна буде в приватному модифікатору. Якщо модифікатора немає, сприймається за приватність. Далі відкриваємо цей метод, робимо Enter, відкриваємо фігурні дужки.
Що ми в цьому методі будемо робити? Ми будемо перевіряти, чи торкається наш гравець саме колізії гравця з тегом, який ми зазначимо. Що таке тег? Тег – це спеціальне налаштування, спеціальна позначка, яка дозволяє розрізняти, якого саме об'єкта ми торкнулися. Як додати тег? По-перше, ми маємо в ієрархії знайти нашу землю, ось вона. Під назвою у нас є налаштування тег. Ми натискаємо, зараз жоден тег не поставлений, натискаємо Add Tag. Список тегів у нас пустий, ми натискаємо на плюсик, створюємо новий тег. Ви можете створити будь-яку назву тегу, яка вам до вподоби. Я пишу, що це в мене буде ground. І зберігаю. Цього недостатньо, ми маємо знову натиснути на землю в ієрархії, знову зайти в теги і тепер вже його зазначити для цього об'єкту. Все, тег ground стоїть. За допомогою цього тегу ми зможемо розрізнити, що саме ми зараз торкнулися лише землі, і налаштування, частинка скрипта буде діяти саме для цього об'єкту. Повертаємося в скрипт, і тепер ми маємо це перевірити. Якщо ми щось перевіряємо, то відповідно це умовна конструкція. Пишемо if, створюємо умову. Якщо колізія об'єкту, тобто якщо ми торкнулися саме колізії якогось ігрового об'єкту, на якому був тег ground, значить у нас в результаті буде відбуватися якась дія. Це має перевіритись. Де у нас зберігаються колізії об'єктів, з якими ми повзаємодіяли? Вони всі зберігаються в змінній collision. Ось тут, що ми з вами її створили. Тому ми її і прописуємо. Collision. Зчитуємо, яка колізія там, уточнюємо. Кажемо, що це має бути GameObject. Далі уточнюємо, що це має бути тег, пишемо compare tag. Compare tag – це метод, який шукає, відповідно, в нашій грі, на нашій сцені об'єкта саме з тегом, який ми зазначимо. Відкриваємо дужки, в дужках кавички. Чому кавички? Тому що назва тегу – це текстова інформація, тому ми її пишемо в кавичках. Пишемо назву тегу, який ми створювали. Я створювала ground, тому я пишу ground. У вас може бути щось інше, якщо ви щось інше створили. Так, закриваю дужки обов'язково. Ось дужки умови, вони мають бути закриті. Тобто в кінці дві дужки. Робимо Enter, відкриваємо дію.
В дії що ми маємо сказати? Ми маємо просто сказати, що ось якщо ми повзаємодіяли з об'єктом, на якому є тег ground, це значить, що ми в цей момент на землі стоїмо. Тобто ми маємо це якось підтвердити. І для того, щоб підтверджувати щось, існує логічний тип даних, який має лише два значення: true або false. Відповідно, true – щось відбувається, щось є правдою, false – щось не відбувається, правдою не являється. А для цього ми маємо створити булеву змінну. Булеві змінні – це якраз логічні змінні, які мають собі значення true-false. Вона може бути у нас приватною, тому ми пишемо private. Data type, який буде? Data type boolean, скорочено bool. Далі назва, хай буде is on ground. Ось так скорочено. І, відповідно, на початку ми ставимо йому значення true. Чому зараз true? Тому що, ну, у нас на самому початку гри вона і так стоїть на землі, тому це є правдою. Створили, і тепер ми маємо її застосувати. Відповідно, якщо ми повзаємодіяли з землею, це значить, що ми в цей момент знаходимося на землі. Тому ми підтверджуємо, що is on ground буде дорівнювати true. Це є правдою. Так, зробили. Але ми ще баг наш не виправили, тобто вона зараз як пригала вдвічі-тричі в повітрі, вона так і буде це зараз робити. Де можна ще застосувати нашу булеву зміну isOnGround? Відповідно, в умовній конструкції самого прыжка ми маємо перевірити, чи натиснули ми клавішу Space і чи стоїмо ми на землі. Значить, у нас буде подвійна умова, буде перевірятися перша умова і друга умова. Ми маємо їх об'єднати ось такими значками: оператор об'єднання, це у нас Shift-7 на клавіатурі. І ми маємо сказати, що зміна isOnGround має бути, ну, 100%, ми маємо прям стверджувати, що вона має бути в значенні true. Тобто, ось наше значення true, коли воно правдиве, коли ми взаємодіємо з землею. Відповідно, ми маємо перевірити, чи справді true. Відповідно, якщо перша умова правда, ми натиснули Space, якщо ми стоїмо на землі, то тоді у нас відбувається прыжок. Але після прыжка ми маємо сказати, що ми вже на землі не стоїмо, щоб, відповідно, цей прыжок ще раз не відбувався. Тому is on ground у нас вже буде в дії після того, як ми стрибнули, буде дорівнювати false. Тобто ми на землі вже не стоїмо. Зберігаємо. Давайте перевіримо.
Запускаємо. Стрибаємо раз. Я натискаю ось, можливо, чуєте на клавіатурі, як я натискаю. Ну, вона трошечки у нас перевернулася. Запустимо ще раз. Цей баг ми також з вами виправимо. Я натискаю раз space, два натискаю, все, вона пригає лише один раз і тільки тоді, коли знаходиться на землі. В повітрі я підстрибнути не можу. Отже, цей баг ми з вами сьогодні виправили, запрограмували її на обмеження стрибка і попрацювали з гравітацією сьогодні. Я думаю, у вас чудово вийшло зробити цей шматочок коду. Наступний раз ми з вами продовжимо розробляти нашу гру. На сьогодні все. Всім гарного дня та до зустрічі!